І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І сьогоднішнє відео ми зіграємо BRAWL STARS, і коротше, в сьогоднішнє відео я хочу купити аж два скіна, один по акції, а другий за блінги. Ну що ж, а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, пишіть якісь приємні коментарі обов'язково. І залітайте в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні, в закріплених коментарях. Ну що ж, а з вами Форест, а ми погнали до ролику. Ну що ж, зайшли ми в магазині і бачимо ось цей топовий скін за тридцять дев'ять гемів. Страж Ріко. Ну блін, справді, не кожен день побачиш таку акцію, і, потру... і мені здається, що потрібно її купити. Тут бачите багато різних акцій, але нам це не потрібно, тому що у нас стільки гемів нема. Ну що ж, погнали, його купимо. Ну що ж, подивіться тільки, який прикольний, давайте тоді його купимо. Ну що ж, лайк, підписка, і ми відкриваємо, бам! Офігеть, подивіться, який він топовий, блін. Піски времени, ось такого він, коротше, там сезону чи що. Ось його пінчик, іконка, ну ладно, це теж потрібно, але не зараз. Ну що ж, погнали, затестимо цей скін. Ну що ж, але це все ж таки не фінал. Нам ще потрібно, по-перше, купити другий скін і ще їх двох затестити. Ну що ж, заходимо, значить, в каталог і вибираємо. Ну, я так подумав, можливо, якісь вихрядки купити, але все ж таки від цієї про- про- пропозиції відмовився і вирішив все ж таки купити епічний. Ну що ж, давайте його купимо. Тут дуже багато різних скінів, але я зупинився на ось цьому варіанті коварний Мортіс, тому що якраз зараз пушу Мортіса, тому давайте я його купую і ось залітає до нас новейший скін Мортіс, е, ось такий топовий. Ну що ж, тоді давайте зараз зайдемо в каточку і протестимо його. Ну що ж, залітаємо ми вже в каточку. Зайшов я все ж таки за Ріко, пізніше вже протещу Мортіса. Кстати, цікава інформація, що вони двоє з одної цієї штуки. Е, блін, з першого сезону, можна так сказати, ті ще скини так вийшли тоді аж. І це доволі прикольненько, не знаю, можливо, е, як би сказати, якась ностальгія по тих старих сезонах, бо я ж тоді ще починав і грати, за той час встиг промахати дуже багато аккаунтів, і це доволі сумно. Ну що, зараз, скоріше всього, буде гол, а ні, наш Емз десь відходить, блін, я мушу, мушу їх тут двох зажимати. Так, вибачте, що можу десь щось е, не то сказати, тому що, блін, я заспаний, я лише недавно встав. Е, озвучу я це відео рано, е, зранку, тому що, можливо, може пропасти світло. І багато, тобто, е, цей ролик мав вийти взагалі в четвер, а через те, що світла нема, все позбивалося. І тому ось так вийшло, що цей ролик вийде аж сьогодні. Ну, друзі, я тут нічого не пороблю, так е, вирішило ДТЕК.
Коротше, мене вбили, я заспавнився, вони вже вижали з мене три гаджета, це дуже погано. У них там, кстати, ось цей новий бравлер, забуваю завжди його назву, Джуджу. Блін, прикольний бравлер, в мене він є. І я хочу сказати, що в мене також є ще один новий бравлер, про якого я обов'язково зніму ролик, де я буду пушити, ну це вже пізніше, як я говорив. Е, також е, Бравл Talk вже вийшов, треба буде його подивитись обов'язково, бо, блін, просто вчора забув його подивитись, і це трошки погано. Так, думаю, що ми зараз заб'ємо гол, давайте зараз попробуємо, давайте їх прожмемо і заб'ємо все ж таки гол. Зараз більш-менш ідеальний шанс їх знищити. В принципі, у мене якраз є ульта, зараз якби по них трьох прожати, це б взагалі пушка, бо майже вбив Джуджу, вже вбили Фенга, все. Залишилося ще забити їм гол, ще Морті, що на АФК, але він все ж таки мене вбив. Ну, блін, якби тут я грав за кольта, я би їх е, в соло розніс, тому що я за кольта дуже добре граю, це мій один з любимих персонажів. Колись я взагалі кольта ненавиджу, навіть його на двадцять третій е, по старих мірках ранг не міг апнути, а вже його майже на тисячу кубків апнув. Прикиньте, наскільки я став скілом. От я скілом став після турніру на кольтах, ну, це тоді було прикольно. І що ж хочу сказати, що нам, скоріше всього, зараз заб'ють гол, під... тут вже Морті, тут вже Джуджу. А ні, я переловив м'яч, все, мені залишилось м'яч занести їм в ворота, але я не знаю, що в мене це вдасться. Забираємо, значить, Джуджу, все, просто м'яч в ворота закинути, але, блін, ні, в мене не вдалося, на жаль. Блін, у нас є такий топовий шанс забити, але, на жаль, ми ним не скористались і нас їх рознесли. Так, давайте я пробую ультанути, хоч би на нічию зіграв, тому що кубки не хочеться зливати. Тому давайте защита, щит, а ні, в нас не вдасться. Так, нам забили гол, на жаль. Що ж, давайте відкриємо зараз стардроп, випадає рідкий, випадає п'ятдесят монет. Ну що ж, я заходжу в каточку за Мортіса, вирішив я зайти в соло шедешку, тому що в мене дуже вольно високі ранги, тому що зливатися мені не сильно хочеться у бравлболі, тому вирішив я піти сюди. І зараз, як ви бачите, я топ-ігрок. Ну ладно, давайте тоді візьмемо дві баночки, вже дев'ять торчалків всього лишило, бачите, там жорстка заруба. Давайте зараз заберемо ось тут баночку і ще... Блін, мені пробачилось, що там ще одна баночка, вже так зрадів, думаю, на халяву баночку получу. Ну ладно, бачимо там мех, і давайте зараз цю мех на easy просто заберемо, дивіться, як це робиться. Включається гаджет і бам нафіг. Ну прям я як Дізган, можу тепер знімати гіпер-тіктоки, що я там гіперчел. Ладно, у мене вже п'ять банок на секундочку, це є дуже добре. Тому давайте зараз попробуємо ще когось знайти і вбити. А ось там і Фенг, ну блін, щось на Фенга якось доволі стрьомно. Хоча я по ідеї можу його забрати, але, ну блін. Як ви бачите, тут є дуже жорстка жару, заруба Фенга і Лу. Ну блін, я їм допоможу, звісно. Давайте зараз е, попробую підібрати баночку і напасти на ось цього Лу. І стоп, стоп, стоп! Блін, блін, як, як? Він мене тупо забрав, я не розумію, як він якийсь топовий ігрок. Блін, ще мені смайлик такий кинув сігми. тридцять дев'ятий ранг, майже вже сороковий, але я думаю, що скоро апну.
Ну що ж, на цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Ось таке воно вийшло, надіюсь, вам воно дуже сподобалось. Ну що ж, а на цьому моменті ми будемо наше відео завершувати. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якийсь приємний коментар обов'язково. І залітайте в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні і в закріплених коментарях. Ну, дивіться мої також інші відео. Ну що ж, а з вами був Форест. Всім удачі і всім пока-пока!